На ринку зібрати шкільний рюкзак для дитини від тисячі гривень і вище. Чим старша дитина, тим легше збирати її до школи, адже багато речей, зокрема канцтоварів, залишаються з попереднього навчального року. Для першачків набір канцелярії за мінімальними підрахунками обійдеться батькам у дві тисячі гривень. Журналісти С чотири вирішили провести експеримент, у якому головна освітянка Чернівецької громади Ірина Ткачук збирає до школи своїх дітей.
Вітаю! Я Ірина Ткачук, начальниця управління освіти, але крім суспільної, в мене є ще одна роль. Я мама трьох дітей, двоє з яких школярі. І як всі батьки, які зайняті в освіті, ми дуже часто жартуємо про те, що діти освітян – це діти-сироти, тому що батьки не мають на них достатньо часу. І тому пізніше, мабуть, за всіх, сьогодні двадцять восьме серпня, а я тільки починаю збирати дітей до школи. А велика перевага того, що наш класний керівник молодшого сину надіслав нам таку підказочку, що потрібно купити дітям для того, щоб не купити нічого зайвого, але щоб було всього вдосталь для того, щоб діти себе комфортно почували у класі під час проведення уроків. Тому будемо йти по списочку, наданому мені класним керівником, ну і я думаю, що можемо починати наші покупки.
За списком пані Ірини для першачка необхідно придбати зошити в клітинку, в косу та широку клітинку, набір ручок гелевих фіолетових, звичайні та кольорові олівці, лінійка, фарби, пензлики, папір, ножиці, клей та пластилін.
Зараз в школах дуже грамотно роблять у більшості. От малий у початковій школі беруть оці прості зошити, які є однакові, щоб для діток всіх однаково було. Більше того, першу сторіночку закривають вчителі, тобто вони, ну, по суті, зсередини вирваний листочок, всередину зверху складається, щоб не було видно, яка палітурка. Тому зараз діти не, не хизуються, ну, принаймні в нашій школі, тим, які зошити. Ну і теж, якщо говорити про ось, власне, такі красиві зошити і ці, раніше відчувалася різниця по паперу. Тепер папір, ну, правда, непоганий, і діти нічого не втрачають, коли беруть саме такі зошити використання.
Вартість одного зошита на дванадцять аркушів в середньому до десяти гривень. Зошит на сорок вісім аркушів коштує від двадцяти п'яти гривень, залежно від дизайну та якості паперу.
Ось є обкладинки для підручників, вони орієнтуються ніби по новій українській школі, по тому, що, що мало би бути. Але я завжди беру дві, тому що їх не вистачає. Більше того, потім треба підгинати під розміри підручників, цього не вистачає, тому ми або скріпочками підганяємо, або скотчем для того, щоб величина зійшлася. Мені потрібні звичайні, звичайні олівці для того, щоб діти могли прийти до школи і малювали. Дорогі капець, насправді. Але тут є плюс. От якщо ми порівнюємо, так, от є олівці шістдесят дві гривні дванадцять штук, є тридцять гривень, по суті, двадцять дев'ять з копійками. Але тут, якщо ви бачите, то ми пропонуємо, пропонують нам двосторонні олівці. Тобто, по суті, ми отримуємо двадцять чотири кольори.
Ну, то я думаю, що ми таки візьмемо, хай малюють.
Ірина Ткачук каже, фарби у її дітей швидко розходяться, тому купляє дешеві.
А четвертий формат. А четвертий формат ми знайшли, ось звичайний. Є А четвертий і А п'ятий. Це ось він. Є. З цим забираємо. Тепер треба картон кольоровий. Картон А п'ятий формат і кольоровий картон А четвертий формат, якого я не бачу. Є. Клей олівець. Це такий, напевне, зараз подивимося. Воно. І треба П В А, але з пензликом. І чесно, я таких не бачу. Хоча я переконана, що вони є, але будемо шукати. А, є. П В А, клей з пензликом. Він маленький, але чого зручно, бо це ж діти маленькі. От вони мають пензлики, якими вони можуть пацькати це. А нам треба також пластилін і треба підкладочка, щоб коли діти на парти працюють, щоб вони не пацькали самі парти, тому от будемо шукати і пластилін, і оці підкладки для роботи з пластиліном і з клеєм.
Є ось такі ролери.
Ну, та добре, вони на, на, її не зламаєш, правда?
Ні.
Це звичайні капсули сюди.
Так.
А чому закрите перо? Якщо можете, от зблизьте, бачите? Тобто це не це чорнильна ручка, вона не має цього такого класичного пера, про яке ми говоримо, тому що діти їх псують і, і вони всі від тої фарби. Вони і так всі від фарби, від чорнила, але тим не менше це для них краще. Тому я беру отакі.
Ось ці два Б.
два Б. Ну, давайте чотири штуки будуть порівну.
Да, це H Б.
У школах рекомендовано писати фіолетовою ручкою, та це залежить від правил кожного навчального закладу. Не рекомендується тільки червоним та зеленим.
Капець. У мене вийшов канцелярія, по суті, чек на тисячу вісімсот двадцять сім гривень. Але я хочу зауважити, що це без пеналів і без рюкзаків, тому що рюкзачки і пенали бабусі подарували і одному, і другому на день народження. А тут є ті позиції, які я брала для двох хлопчиків, ну, до прикладу, для старшого я трішечки докуповувала зошити, тому, ну, певно, якби одну дитину збирати, було би трішечки дешевше. Але, відверто кажучи, я давно скуповувала <laughs> канцтовари, і для мене трішечки, ну, така вражаюча сума. Я думала, що я вкладуся десь, десь до тисячі гривень. А, ну і очевидно, що це так ми розраховуємо умовно хоча б на семестр, можливо, деякі позиції надовше, як зошити, бо ми зошитів багато брали, але все одно є точно те, що ми не врахували, і треба буде докуповувати впродовж року потрішки. Тому ось такий чек, власне, продемонструю.
У середньому на канцелярію та рюкзак для одного школяра необхідно витратити до трьох тисяч гривень. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.